За кілька кілометрів звідси унікальний модриновий заказник, де ростуть модрини велетні. Їх вік перевищує сто років. Тут само у Дзержинському лісництві Городницького лісгоспу весною минулого року журналістами було посаджено чотири з половиною гектари модриново-соснового лісу. Саджанці добре прижилися, говорять лісівники, і вимірюють одну з рекордсменок зі зростання.
Метр шістдесят п'ять.
Журналісти захоплено фотографують своє творіння та самі фотографуються, обсівши пам'ятний знак. На ньому вибиті назви мас-медіа, які брали участь у минулорічній акції.
Захід був особливий тим, що зібралися представники майже всіх засобів масової інформації Житомирщини. І от такий суто журналістський колектив, всі познайомилися. Ще тоді виникла ідея, щоб через деякий час приїхати побачити на результати своєї праці, що ми зробили.
Довелося не лише подивитися, а й попрацювати, щоб ліс ріс здоровим, землю навкруги молодих деревець рихлять, висапуючи бур'яни. Чи сподобалася журналістам ця частина пригоди?
Ліна, от, от скажіть, будь ласка, що було приємніше, сажати ці модринки чи їх доглядати, сапати?
Ви знаєте, обидва моменти дуже приємні. Тоді був процес посадки. Ми долучилися до якоїсь такої дуже важливої, потрібної справи. А сьогодні ми побачили результат. І, звичайно, хочеться, щоб був сенс цієї роботи, і тому працюємо із задоволенням. Я так думаю, що всі.
Учасники акції сподіваються, що ці модрини та сосни виростуть цілими та неушкодженими, і незабаром на туристичній карті Новоград-Волинського району з'явиться ще одна назва – «Журналістський ліс».